Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Kinder Surprise UA, і сьогодні ми розпакуємо з вами третій і останній Gransorpresa від Kinder Surprise весняної колекції 25-го року. Ось такий чудовий, пречудовий кіндер ми маємо. На жаль, в Україні офіційно ця серія не представлена. В принципі, жодна серія з 200-грамових не представлена в Україні. Вона представлена лише в Італії, також в Великобританії. Сюди вона потрапила, звісно ж, через магазини, які імпортують товари до України. Отже, дві іграшки із колекції ми вже з вами знайшли, і дякую, що це не повторки. І сьогодні у нас є шанс знайти третю фігурку. Отже, починаємо. І перш ніж почати розпаковку, ми з вами зважимо його. А зважувати ми будемо просто ось так разом зі всім. І ми маємо вагу 369,18, що дуже схоже на Волдеморта, якщо чесно. Будемо сподіватися, що це не повторка. Але, якщо чесно, якщо трапиться повторка, то, в принципі, повторну іграшку ми завжди з вами можемо продати. А я хотіла знайти Гаррі Поттера і Волдеморта, я їх, в принципі, знайшла. Для мене це буде достатньо. Ось така у нас картоночка, дуже гарна. І тут у нас буде зараз шурхіт. Наше велетенське яйце ось так має вигляд. Підставка у нас в комплекті. Отже, написи Kinder, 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 220 грамів шоколаду, це можна луснути від шоколадної коми. Але ми з вами будемо розглядати ж лише іграшку. Їсти в кадрі я не планую. 100 грамів бажаєте? Одна половинка 100 грамів. Отже, підставочку ми також прибираємо, все зі столу прибираємо, і я дуже-дуже сподіваюся, що це Дамблдор. І це не Дамблдор, а це Гаррі. Нам попався другий Гаррі. Дуже шкода, але нам попався другий Гаррі. На жаль, повторка. Ось так Гаррі виглядає. Дамблдора у нас немає.
Ось такий у нас Гаррі. Дуже шкода, що нам не попався Дамблдор, але, в принципі, всі мої хотілки я зробила. Це у нас дві іграшки. Надії, на жаль, не справдилися, треті іграшки мені не попались, попався повторний Гаррі. Але я не сумую, адже у мене є два головних герої цієї саги – Гаррі і Волдеморт. Двобій на столі уже розпочато. Отже, завершуємо цю магічну сагу Гаррі Поттер в Гран Сорпреза весняної колекції 25-го року. А я дякую вам, що дивилися всі три відео. Дуже дякую за ваші підписки, лайки, а також коментарі, які мені допомагають просувати україномовний контент на YouTube. А я вам дякую і до побачення до наступних розпаковок.